30 березня вночі до поліції Івано-Франківська звернувся 32-річний мешканець Городенки, який повідомив про викрадення автомобіля. Заявник розповів, що він залишив свій транспортний засіб біля автозаправки, вийшов на кілька хвилин у справах, а коли повернувся, авто вже не було. За словами заявника, ключі від автівки знаходилися всередині відчиненого транспортного засобу. Правоохоронці негайно розпочали невідкладні оперативно-розшукові заходи, переглянули усі камери відеоспостереження, передали орієнтування екіпажам поліції. Невдовзі на одній із вулиць міста патрульні поліцейські виявили викрадений транспортний засіб. Зловмисника поліцейські затримали за місцем проживання. Ним виявився 32-річний мешканець Івано-Франківської громади. Автомобіль вилучили та після проведення слідчих дій повернуть власнику. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.